Are you available now?
Yo.
Ти ефективний по жизни. Ефективний, як простріли із фланга, як ніж, коли нема штопора, як домашня самогонка, коли закінчилось все. Ти і є поляна квасова зранку, ти хліб, ти голова, ти поляризація світла, ти азот, ти заповнюєш собою повітря, ти навіть не кисень, блядь, ти і є дихання, сука, ти життя, ти роса на світанку, ти тупа апаратура, ти краще, ніж краще, як сонце світиш промінчиками, які ласкаво гладять обличчя зранку, поки коровки бігають по полю, ти маленький вусика собачки Марли, ти краля, ти фабула, ти ядро, ти зелена стрілка на поворот направо, ти автобан, ти трюфель, ти похід в сільпо, коли є гроші, ти жарені вареники, ти пельмені, ти краще, ніж пиво, краще, ніж горілка з морозиловки, з оселедцем, цибулею і чорним хлібом. Ти є відчуття, коли хотів пісяти і пукати, а потім нарешті попісяв і попухав. Ти є голос Квітки Цісик з Будуна.